Вітаю всіх, з вами я, Vladys2280, і сьогодні у нас незвичайне відео, адже сьогодні у нас перший обзор, навіть не обзор, а інструкція до ядерних реакторів по моду Industrial Upgrade. На нашій з вами любимій техномагії я столкнувся з такою невеличкою проблемою, а як саме це схеми на ядерний реактор. За моєю спиною ось декілька одних із самих популярніших, так як їх я знайшов на всіх сайтах ядерних реакторів. І в Бедрокові, ви бачите позаді мене, один із найстрашніших, але найпотужніших реакторів, які взагалі практично можливо створити в Майнкрафті. Адже таку кількість енергії, яку віддає він, ну, не видає жоден із реакторів. Отже, полетіли розглядати наші реактори. Я в своєму креативному світі по техномагії. Тут багато схем, якщо ви приглядатеся, вон є рамки. Там створювалися крафти творчих предметів. Ну і тут всяке таке цікаве, ну, багато чого цікавого, і тут ще будемо не раз, тому що тут і прев'ю он создавалося по техномагії, ну, в общем. Перший ядерний реактор, один із найпростіших, можна сказати, самий перший. На етальному, ну, самий початковий реактор ми можемо скласти взагалі елементарно. Потрібно всього трішки ресурсів, а саме це два кюревих стержні, 6 компонентів тепловідвідників, потім 4 гібридних теплообмінника та 6 гібридних тепловідвода. Із цього всього найскладніше крафтиться гібридний теплообмінник, тому що, ну, квантові схеми, квантовий ящик, ну і плотнева навіть віталієва пластина також, ну, крафтиться надзвичайно, в принципі, складненько. На техномагії уже в 29 серії ви, в принципі, побачите їх. Да, того що це вже слідуща серія. Але, ну, Ірідія, ну, навіть, ну, я б сказав, це досить складно, навіть для першого етапу, але є схеми і полегше, але вони найменше. Але показати все одно потрібно. Запускаємо, дивимося, виробляє 25 EU в тік, і, ну, на початку, ну, це досить гарно. Все, можемо вимикати та двигаємося до наступного. Другий ядерний реактор вже генерує 953 EU в тік. Крафтиться він самим класичним схемою з Industrial Craft.
Ну так. Це завжди його використовували, тільки тут були уранові стержні. Але тепер тут з аддоном Industrial Upgrade є цих стержнів дуже багато. Он їх яка купа. Ну, не саме головне, саме головне. Що ти робиш? О, отак. В общем, запускаємо. Дивимося, 953, температура зростати не буде. Коли кюреві стержні закінчаться, вони перейдуть у, як вони? Істощенний. Ну, типа він вже все, більше не працює, його можна тільки в центрофугі переробити у повторні стержні. Він переробиться і виключиться. Оці те, що скакає прочність, взагалі не обращайте уваги, тому що вони практично не знашуються. Тобто вони зношаться тільки коли ви двічі стержні зміните, аж тоді вони вже напополам істощаються. Ну, в общем, можна брати цю схему, тому що вона одна із найкращих, ну, на мою думку. Ну, для перших, тому що вона крафтиться намного легше, ніж це. Але чому це так, ну, хто знає. Так, переходимо до максимального уже реактора. Тут уже використовується скільки? 6 камер і реактор. І він уже генерує 3420 EU в тік. Ми маємо ось такий схему. І тут, до речі, потрібно 7 совершенних теплоотвода, 2 компонентних теплообмінника, 3 компонентного теплообмінника і 6 кюревих стержнів. А тут нам потрібно 6 почетверних кюревих стержнів, розогнаних теплообмінників 24 та 12 компонентних. Викладуємо ось такою схемою. І ми отримаємо наші 3420 EU в тік. Ну, досить бодро. Переходимо до наступного. 7020 EU в тік. Це вже у нас покращений ядерний реактор. Він має на одне стовбик більше. І ми бачимо ось таку схему. Тут уже досить складні, на мою думку, вже менделєєві стержні. Їх потрібно 3 штуки з четверенних і взагалі 4 гібридних теплообмінника, 4 компонентних гібридних і гібридних теплообмінника, і 4 цих менделєєвих четверних стержнів.
7000 генерує. Тут уже у нас ще бодріше пішло, прямо ух. Ну, я думаю, ну, оце навіть, можна сказати, легше, але якщо ми заморочимося та скрафтимо уже продвинутий ядерний реактор, це вже наступне покоління після улучшеного, то ми вже з цією самою схемою отримаємо 9360 і втік, і в мене зірвався хранилище. Ну, тут просто все. Зараз до мільйона полетіли, тут буде бодро, бодро, дуже швидко. І таких поставити декілька штук, і все, взагалі на почальних етапах можна забути про енергію. Тепер наступний. 11700 втік, і схема приблизно виглядає так. Вона чимсь схожа чим на цю, але трішечки в іншу сторону. І тут додається ще одна колона, де потрібно додати оцих гібридних теплообмінників. Це поставимо, вже гібридні пішли компоненти, це 6 компонентних теплообмінника гібридних, тепловідвідників 19 штук, 3 гібридних теплообмінника і 3 четверенних менделеєвих стержнів. Отримав 11700 втік. Бденч. Є. Тут все, просто полетіли. Злітаємо до космосу. І передостанній найпотужніший реактор, який саме безопасний. Тому що оці всі реактори, які ви бачите, вони абсолютно є безпечними, вони не взірвуться просто так. Ось виглядає схема цього реактору. В закріплених під відео описі я залишу подробну схему до цього ядерного реактору, адже сюди можна впихнути практично любі оці четверенні стержні. Але буде змінюватися вихід енергії, адже Ейнштейновий це самі найпотужніший, який реактор тут видає. Перед ним стоять оці Менделєєви, хоча Менделєєв краще, ніж Ейнштейнєві, але, ну, мод розписаний так. Запускаємо. Бачимо 34 500, Ю втік. Ну, тут уже просто що мільйони, все. Тут можна зразу молекулярку ставити і іридій фармить. Просто легко. І для цього всього нам потрібно.
Я аби. Так. Для цього реактора нам потрібно 37 совершенних теплообмінника, гібридних 5, 13 гібридних компонентних і 12 гібридних теплообмінника і 10 ейнштейнових стержнів. Ось такий парад реактору вийшов самих безпечніших. І на просторах зарубіжних цих сайтів, плюс Discord канали моду. Там є вкладочка цього ядерних реакторів схем. І ми бачимо ось таку просто адову, адську, адову, як хочете називайте, але просто чортову схему, яка буде видавати, просто вдумайтесь, практично 300 тисяч ю в тік, а саме 275 600 ю в тік. Тут, як ви бачите, воно не так, скажемо, як і швидко, але мільйони прям пулей. І деякі говорять, що цей схема так скажемо, небезпечніша, тому що вона повинна максимально розкалитися до 99,9 градусів, ну, тим відсотків, а саме це 9000 градусів, і взірватися, але, ну, як ви бачите, він взагалі не гріється, і це досить дивно. Можливо, з оновленням мода він став, ну, саме ефективний і саме безпечніший, але для нього всього потрібно 33 алмазних конденсатори та 44 ейнштейнових стержнів. Тут уже ви можете самі експериментувати з цими стержнями. Саме головне, підтримуйте алмазних конденсаторів, тому що якщо один пропаде, у нас почне колосальний нагрів. І з тим самим нагріватися і збільшуватись ЮУ. А, все, тепер зрозуміло чого. Ми можемо його розкалити до... О, все, зрозуміло. Зараз ми його можемо розкалити до 80%. Телеграм. Ну, можна ще трішечки. Все, 87. Він... О, вогонь. Але у нас тут просто вже пошло-поїхало. Розкочегарило. Ось така вийшла у нас досить цікава серія. Я, напевно, буду ще одне відео 100% запишу по Таумкрафту гайд. Там є пару нюансів, які дуже складно знайти, але я хочу з вами поділитися. І тому Вийшла ось така серія. Якщо вам сподобалися гайд, і ви хочете гайд ще по чомусь, по якомусь моду, пишіть у коментарях, і це ми легко вирішимо. І з Draconic Evolution Артемка може розказати досить гарно, він знає цей мод практично наїзусть, крім аддона на броню хаоса, там трішечки є свої нюанси, але Draconic Evolution він знає просто на 5 пальців. І ось така вийшла серія. А з вами був я, Vladys2280, і всім пока-пока.